Доброго дня, малята! Подивіться на малюнок, що тут намальовано? І кубики, і лялька, і машинка, і пірамідка, і м'ячик. Що це все таке? Як ми назвемо одним словом? Це іграшки. І на цьому тижні ми з вами будемо говорити про іграшки. А давайте порахуємо, скільки в мене іграшок. Скільки ведмедиків? Один ведмедик. Скільки паровозиків? Два паровозика. Скільки корабликів? Три кораблика. Скільки м'ячів? Чотири м'яча. Малята, іграшки роблять із різних матеріалів. Давайте згадаємо, які бувають іграшки. Якщо кубики із пластмаси, вони які? Пластмасові. Якщо м'ячик із резини, він який? Резиновий. Якщо лялька із паперу, вона яка? Паперова. Машинка із заліза яка? Залізна. Зайчик із дерева який? Дерев'яний. Малята, а зараз подивіться уважно на картинку і розміркуйте, що тут зайве? Тут є пірамідка, м'ячик, лялька і квіточка. Що зайве? Зайва квіточка, тому що вона не іграшка. А тепер, малята, я розповім вам про свою улюблену іграшку. Це м'ячик. За формою він круглий, за кольором червоний. На дотик він гладенький. Зроблений він з резини, а значить він резиновий. Ним можна весело грати. Його можна підкидати, ловити, котити і перекидувати один одному. Дітки, а яка ваша улюблена іграшка? Розкажіть мені про неї. Чекаю на ваші розповіді. До нових зустрічей!